Ви на каналі з Оксаною Степанчук, я дизайнер, проживаю в Україні, відправляю вам посилочки новою поштою, займаюся розробкою багатокольорових художніх схем для картин, визнана на державному рівні, і дизайнерські набори можна замовити на Viber. Відправляю новою поштою по Україні. У дизайнерських наборах вони у такій твердій коробочці, тверда, з палітурного картону, тому що коробочки у мене ці я замінила в дві тисячі двадцять п'ятому році для дизайнерських наборів. Вони дорожчі, звісно, чим звичайні картонні тоненькі, які гнуться. Ці коробочки не погнуться, тому що вони тверді. Вони закриваються зручно. Показати. На магнітних двох застібках, навіть відкривати тяжко. І ось так відкривається. І далі закривається. Зимова чарівність. Набір на вісімнадцятому каунті ді ем сі. У нас є з вами відшив. Відшив у групі Схемоманія, яку я створила чотири роки тому. У нас з вами фото, звіти уже чотири роки. Тому що в останньому фотозвіті я сказала майже там два роки. Ні, дівчата, у нас так швидко плине час дві тисячі двадцять другого року. Фотозвіти. чотири роки я вже веду фотозвіти. Ви можете надсилати мені відшив. Спочатку це було кожного місяця, зараз на раз на три місяці. Фотозвіти. Все просто, вишиваєте довільну кількість, потрібно надсилати відшив мені на Viber або у групу Схемоманія Facebook. І у групі Схемоманія Facebook у коментарях під постом раз у три місяці. От наступний фотозвіт у нас буде першого третього лютого дві тисячі двадцять шостого року. І четвертого лютого я буду озвучувати рулеткою на довільного учасника, який виграє від мене приз. Це або п'яльця, або ножиці цаплі. Ножиці цаплі, до речі, є трьох видів. Є не тільки ді ем сі фірма, є ще фірма кольорова. І е, там вони гострі і мені подобаються ці ножиці. Подивитися рукодільний товар можна на моєму сайті Схемоманія. З цінами є приклади наборів. Комплектую я набори індивідуально кожному. Можна вибрати вісім видів основ. З'явилась також з розміткою вісімнадцята і шістнадцята Аїда Zweigart. Основа тільки Zweigart, тільки якісна. Муліне розробляє тільки в ді ем сі.
Формую я матеріали для вишивання або дизайнерські набори ниточками ді ем сі, а можна обрати аналог ес ха ес, китайський аналог, там номери збігаються, але вони контрастніші. І все ж таки я рекомендую для портретних варіантів використовувати Конгрес Страмін або двадцять п'яту Лугану для того, щоб було, був портрет реально як фото або картина із гладкою поверхнею. Хрестиком все ж таки інші сюжети для того, щоб нам збільшити, як, наприклад, я вишиваю русалку, або, наприклад, подих океану я захотіла на шістнадцятому, хоча б там на двадцять четвертому конгрес Страміні буде виграшно. Це ви самі можете собі обрати, то, тобто є можливість обрати набір на тому каунті, на якому ви забажаєте або на якому ви звикли вишивати. Якщо ви хочете спробувати каунти, то є зразочки на моєму сайті, можна придбати і спробувати, як вам буде той хрестик лягати, чи петіт на півхрест буде лягати на цих каунтах. Так, далі, на чому хотіла загострити я ще увагу, ну, покажу вже, мабуть, вісімнадцятий каунт, звичайна біла, зимова чарівність, нарізочка на ламінованих органайзерах. Їх тут декілька. Я в запакованому вже вигляді показую. Звісно, я ложу склад набору і ложу інструкцію для початківців, як треба відступити по п'ять сантиметрів відступи з кожної сторони. Якщо ви просите мене трішки більше зробити, то я, звісно, відрізаю більше. І вже ціна, тому, будь ласка, не запитуємо в коментарю ціну набору в коментарях, а приходимо на Viber, тому що до дванадцяти, навіть до чотирнадцяти різних комплектацій на одну схему буде, і чотирнадцять цін прописувати, і чим же ви будете вишивати, взнавати у коментарях, і цю вести довгу переписку, де Facebook не зовсім дозволяє робити. Краще це зробити в особистих повідомленнях. Це ми будемо з вами спілкуватись перепискою, звичайно, і там я можу вам, як по своєму досвіду, так як я з вами також вишиваю, я вишиваю вже десять років багатоколірки, чотири роки я розробляю схеми, навіть п'ять, і е, працюю для вас набори, виготовляю набори три роки. На сайті Схемоманія загрузила свій товар, електронні схеми. Також, коли роздрукувати вам потрібно, також звертаємось на Viber, бо кожна схема має різну кількість листочків. У друковану схему чорно-білу Це я називаю звичайний друк, чорно-білий друк листочків сторінок схеми і кольорові обов'язково титулки. Ну, можете, кому не потрібно, але, друзі, тут просто розбивка по паперових цих листочках, і вам буде орієнтуватися дуже добре. Також скріни схеми, це прев'ю. І вже обкладинка з інформацією про схему, про набір я наклею на... Е, краще зняти окуляри. Окуляри мені краще брати на відшиви, як я, наприклад, відшиви вишиваю. І оригінальні моточки фабричні, виробництво Франція, тому що запитують. Ламіновані органайзери виготовляю під кожну схему. Також можна замовити матеріали для вишивання. Дизайнерський набір, все чудово спаковано. Як мені писали дівчата, як музейний експонат на набори, дякую вам. Я дуже довго шукала коробочки, і ці коробочки виготовляють спеціально під схемоманію. Схемоманія, це я назвала свій бренд. Так, і зараз буду вам показувати ось такі ламіновані органайзери. Тут просто пачкою ще не розфасовані. Я буду розфасовувати, запаковувати. Схема «Я і ти». Я виведу вам на екран, що це за схема. Під неї ламіновані органайзери, також моточки я буду показувати. І це перед запаковкою, друзі. Я сьогодні їду відправляти вам посилочки. Так, далі у нас ранковий хліб. Також тут моточки ес ха ес, ламіновані органайзери. Ранковий хліб. Так, корабель із книги — це ще тільки органайзери, це під дизайнерський набір корабель із книги. Символ номер двадцять два отвори для зручності у відшиві. Так, і подих океану, подих океану е, замовила постійно моя замовниця, яка приймає участь у схемоманії, у відшивах. Хто ще не переглянув, можете переглянути. І така чудова схема, яку я наразі вишиваю. Подих океану. Ось така вона велика, п'ятсот на сімсот п'ятдесят символів. Чудова схема. Я вишиваю на шістнадцятому каунті.
Так, і ось взяла свою раму. Рами арабеска є в наявності, є різні розміри, п'ятдесят шість по ширині і сорок вісім по ширині. Найбільша рама арабеска це п'ятдесят шість. Бачите, як я загортую? Я загорнула собі, тому що тут влазить, наприклад, шістнадцятий або вісімнадцятий каунт на триста символів по ширині, а в нас схема на п'ятсот, наприклад. І я беру ось такі біндери, беру папірці під них, закріпляю, надіваю і ось кліпси. Кліпси тут під, підкручено, я підкрутила. І чехолчик такий накрутила, і тут під нього ховається лишня, зайва, зайва канва. І тут саме небо. Якраз пішли такі кольори яскраві, дуже цікаво вишивати. Вчора завишивалася. Я за вечір вишиваю п'ятсот хрестиків, це за дві години. Якщо за чотири години, то це тисячу хрестиків. Не так швидко я вишиваю. Це, скажімо так, середня швидкість. Ну, схема дуже легка. Тут якраз в небі дуже-дуже так легко. Символів небагато, чотири-три символа там, де темно-синій колір. Конгрес Страмін на подих океану замовлено, то мій відшив, а це замовили під прев'ю, моточки і ламіновані органайзери. Отак можна все окремо замовити, тому що схема велика і е, сума, вартість дизайнерського набору буде більша, чим просто замовити матеріалами для вишивання. Так, ось моточки під Конгрес Страмін двісті двадцять чотири моточка з розрахунку з вісімдесятипроцентним запасом. Ось такі чудові моточки, моточки ес ха ес. Саме під таку схему буде контрастно, яскраво. І під Конгрес Страмін чудовий вибір. Так, далі моточки. Під схему я і ти, ту що я вам ламіновані органайзери показувала. Зараз я візьму один ламінований органайзер. Ось так. Так, все чудово. Також далі просто моточки, я вже, ну, може, покажу. Моточки це під ваші схеми, під ваші списочки.
Також під ваші схеми комплектую. Так, всі, які я показую схеми, тільки мої. На моєму е, YouTube каналі. Якщо ваші якісь моточки, то там прев'ю я не, не показую, тільки показую свої, для того, щоб ви не путались. На моєму каналі тільки мої розробки схем показую, як вони виглядають. Тут ранковий хлів, е, нам Ірина вишиває, Ірина Уманець вишиває деяку частину вишила, також на екрані побачите. Так, і моточки С К С на ікону Семистрельна, пом'якшення злих сердець, уже є три фініші. Три фініші е, різними муліне. Є одна оформлена ікона і дві, е, два відшива чудових е, без оформлення. Ну, це я не готуюся до, насправді, до кожного відео, тому що я швидесенько буду зараз пакуватись для того, щоб встигнути е, все повідсилати вам. Я знаходжуся від нової пошти кілометрів одинадцять-дванадцять, тому мені потрібно туди добиратись своїм автомобілем. Я їду і везу до нової пошти ці посилочки вам. Тут три фініші. За цією схемою вже, друзі, три фініші за чотири роки навишивали нам за однією тією самою схемою. Це ті, які мені предоставили. От, наприклад, за уже закінчились фотозвіти з нами, з вами. Минулі фотозвіти у нас були серпень, вересень, жовтень. Наступні фотозвіти – це листопад, січень, листопад, грудень і січень. І вже за цей е, коротенький проміжок часу у листопаді, це тобто від п'ятого числа і до сьогодні, п'ять фінішів уже на наступний звітній період, уявіть собі, уже є п'ять фінішів. І я спеціально вже пишу навіть дату, через кожних два дні були фініші. Я можу вам показати тут, які вже наразі, це взагалі радість для мене, що так швиденько п'ять фінішів, чудовий результат. Я дуже задоволена кожним фінішем, вашою працею, що ви співпрацюєте зі мною, дорогі друзі. Хто ще не підписався на мій канал, запрошую підписатись, дати переглянути відео своїм друзям, порепостити, написати свій відгук, написати свій коментар. Так, далі самоклейки п'ятдесят гривень всього. Самоклейка, символи, крос-стіч три. Хто хоче сам наклеїти там на свої якісь, якісь органайзери. Далі ваші моточки за вашими списочками. Просто показую. Так, без малюночка. С К С моточки наразі п'ять п'ятдесят.
Так, тому що я бачила на TikTok там сума і по сім п'ятдесят, і по шість, і по вісім. Будьте уважні, у мене моточок ес ха ес п'ять п'ятдесят можна придбати. Так, далі показую ламіновані органайзери і ще такого типу, які я виготовила для пом'якшення злих сердець для ікони. Ось такі. Так, ось такі ламіновані органайзери. Такі вони інші. Різні види ламінованих органайзерів ви можете переглянути на моєму сайті. Наприклад, ви не знаєте, як же розподілити вам усю палітру ді ем сі, наприклад, чотириста вісімдесят два номера, чи там, наприклад, ес ха ес. І є така пропозиція, я поскладаю по порядку. Так, ось на всі двадцять два органайзера, подивіться, двадцять два органайзера на всі, на всі номери ді ем сі, двадцять два органайзери. Так, ось таким віялом розклала. І малюнок я використала із своєї авторської художньої схеми «Чарівна квіткова композиція». Також можу на екран вам е, показати, скільки ж вишили. Вже я вишив, відшив е, минулого звітнього періоду, який недавно пройшов, пройшов. І е, я, мабуть, завтра вже у суботу е, пропишу прізвища, е, хто фініші мені предоставив за звітній період, для того, щоб ви могли порадуватись, хто у мене приймав участь, скільки всього було прийнято робіт, і із них було двадцять два фініші. Я це, звісно, також виставлятиму постом на своїх соцмережах: YouTube канал, Instagram, Facebook, Telegram канал. Ну, в TikTok я такого вже посту не виставляю, тому що там прописувати такого я не буду. То взагалі TikTok соцмережа для більш розважальний такий контент. Так, такі чудові органайзери, і тут можна вішати, хто хоче в одному місці, кому як зручно. Мені, наприклад, зручно, щоб під кожну схему був символ і номер. Символ і номер, ламіновані органайзери під свої схеми. Я розробляю, у мене є розроблені. Так, і я друкую і відправляю вам. Так, на сьогодні у нас з вами все. Інформацію я вам надала про те, як я фотозвіти у нас з вами запрошую виставляти. Можна навіть Любий шматочок відшиву, поле, ділянку, яку ви відшили, невеликий такий, невелику зашивку навіть представити і, і відправити мені на Viber. Не е, дочекавшись там того першого-третього лютого, можна відправляти у зручний для вас час. Головне фотографувати не в темряві, тому що е, вчора сфотографували мені фініш у темряві, і я попросила хоча б включити світло. Кажу, зовсім інша ситуація, тому що я розумію, що ви е, головне спішите відшивати, але також ви якісно відшили, також я вас прошу якісне фото або при денному світлі, або якщо є біле світло, але не під самою лампою, е, щоб було якесь розсіяне світло, бо прямі такі також висвітлюють роботу. Це стосовно до фото, які ви надсилаєте мені. І за повні відшиви я дарую вам схему у подарунок із мого сайту. Будьте уважні, стежте за акціями. Замовляємо дизайнерські набори, матеріали для вишивання. Будь ласка, перепискою на Viber. Чекаю вас з повагою. Дизайнер Оксана Степанчук. На все добре.